Як бути вдячним українською мовою? І чи варто казати велике дякую? З вами Анна і це рубрика «Яскрава українська». Це, мабуть, найдобріший наш випуск, бо сьогодні ми поспілкуємось, як правильно висловлювати вдячність. Дякую – це дієслово, саме тому воно не поєднується з прикметниками. Сказати велике дякую все одно, що велике працюю або велике сплю. Відчуваєте неоковирність? Але як же тоді бути, коли хочеться подякувати, але не просто, а от прям сильно? Вам допоможуть прислівники сердечно, щиро, красно, вельми, уклінно або гречно. Дуже дякую також варіант не ідеальний, і хоча дуже поєднується з дієсловами, і ми можемо казати «дуже хочу» або «дуже радію», вживати разом із «дякую» я б не рекомендувала. Натомість маю для вас додаткові варіанти. Глибоко вдячний або вельми вдячний. А от як бути зі спасибі? І чи українське це слово взагалі? Так, у писемних пам'ятках це слово вживається десь з шістнадцятого століття і надалі зустрічається в творах багатьох класиків української літератури. Два слов'янські слова «спаси Боже» злились в одне цілісне. Власне, через це значення не дуже коректно казати «велике спасибі», бо «спаси Боже» не вимірюється категоріями великого чи маленького, і деякі мовознавці більш схильні до того, що «велике спасибі» – це все ж таки росіянізм. Зверну вашу увагу на відповіді до цих слів подяки. Будь ласка, завжди вживають правильно, але от пишуть інколи з помилками, тому запам'ятайте, це два окремих слова без дефіса. Також у нього є альтернатива «прошу». Якщо ви бували на Львівщині, то однозначно це чули. Звісно, ще ви можете казати «та нема за що», у цьому немає помилки. Але повірте, якщо вам дякують, то ви точно зробили щось цінне для людини, тому просто прийміть це. Слова вдячності створюють комфортну атмосферу, мотивують до плідної співпраці, зміцнюють стосунки. Висловлюйте подяку українською правильно і не бійтеся зробити це по-особливому. Гречно дякую за всі ваші коментарі і вподобайки. І до зустрічі в нових відео!